Сьогодні на занятті ми з вами намалюємо кущ калини незвичайним способом. Для цього нам потрібно взяти коричневу фарбу та поставити декілька крапочок внизу аркуша паперу. Додати до них гарненько водички, щоб їх можна було роздути. Тепер беремо звичайну соломинку, через яку ми любимо смакувати сік, та роздуваємо наші краплинки, щоб у нас виходив ось такий кущ. За потрібністю можна додати до краплинок трішечки води та фарби, якщо її буде не вистачати. Ось такі калинові гілочки в мене вийшли. А тепер ми намалюємо ягідки. Для цього нам знадобиться червона фарба та наші пальчики. Ми будемо вмочити пальчик у червону фарбу та біля гілочок створювати гроно калини. За необхідністю вмочаємо пальчики ще до фарби та робимо нашу калину. І так робимо біля гілочок гарні калинові грона. Там, де вам сподобається і де буде гарно на вашому малюнкові. Ось ягідки вже й готові. Тепер можна взяти зелену фарбу та домалювати листочки нашому кущеві. А так як у нас осінь і можна трішки пофантазувати, можна зробити листочки жовтого, помаранчевого кольору. І так наш кущ калини готовий. Чекаю на ваші роботи.